Вітаю, друзі! В цьому подкасті ми з вами проговоримо по шостій темі програми НМТ – це українські землі в складі Речі Посполитої в другій половині XVI століття. Нагадаю вам, що декілька останніх років програма НМТ з історії України розпочинається, власне, з шостої теми, з XVI століття. Тут є декілька зауваг. Дивіться, друзі, шоста тема – це Люблінська унія, і дата укладення Люблінської унії – це 1569 рік. Але є ще дві дати в програмі НМТ до Люблінської унії, до 1569 року, які нам треба знати. Отже, перша дата – це є 1489 рік, і це перша згадка про українських козаків. Саме тоді вперше згадуються козаки. Взагалі, оцей термін козацтво – це був такий стан, суспільний стан вільних від кріпосництва людей. І ці люди, вони собі вели господарську діяльність на території Дикого поля і обороняли Україну від іноземних загарбників. Наголошую на тому, що козацтво виникає на території Дикого поля. В особистому кабінеті, в шостій темі, ви собі можете подивитися на атлас, де оце дике поле знаходилося. Чому люди почали туди йти і чому, власне, утворилося оце козацтво? Основною причиною це було поширення кріпацтва, це було масове захоплення земель великими землевласниками, яких ми називаємо феодалами. Ну і, звичайно, що була така важлива потреба захисту кордонів від набігів зі сторони Кримського ханства. Отже, маємо перша дата, 1489 рік, це є перша згадка про козаків. І ще одна дата до укладення Люблінської унії – це є битва під Оршею. Нам її теж треба знати для НМТ. Це є 1514 рік. Тут, в принципі, достатньо знати дату 1514 рік і достатньо знати те, що це була битва між князем Костянтином Острозьким і московською армією. Князь Острозький виграв. Друзі, знову ж таки, Люблінська унія укладена в 1569 році. Більшість земель увійшло до складу держави Речі Посполитої. Трошечки перед історією, буквально в двох словах.
Дивіться, останній галицько-волинський князь Юрій II Болеслав Тодорович був отруєний в 1340 році. Це в нас є 14 століття, так? І наші землі увійшли в основному до Великого князівства Литовського. Більшість українських земель – це було Велике князівство Литовське. Частинка – це захід, входили до королівства Польського. Ще там окраїни входили до Московського царства, до Кримського ханства, до князівства Молдавії, до Австрії. Такі невеличкі шматочки сучасної України. Зрозуміло, так? Українські землі в основному входили до Великого князівства Литовського. І в 1569 році Велике князівство Литовське і Польське королівство підписують Люблінську унію. Ця подія була доленосною. Утворена єдина держава. Ця держава називалася Річ Посполита. Українські землі війшли до цієї держави, до Речі Посполитої. Якщо коротенько проаналізувати причини Люблінської унії, тобто чому Литва і Польща хотіли об'єднатися, то саме основне маємо розуміти наступне. Литва сильно ослабла внаслідок воєн. А Польща, вона завжди претендувала на українські землі, вона розуміла, що в результаті Люблінської унії українські землі фактично перейдуть під її управління. Отже, Польща і Литва об'єднуються в єдину державу Річ Посполиту. Очолював цю державу король. Короля вибирали. Це був єдиний правитель. Це був король польський і великий князь Литовський. Тобто він управляв так всією державою. Обирався цей правитель польсько-литовським сеймом. Українські землі після Люблінської унії переходили під владу Польщі і входили до 8 воєводств. Адміністративно-територіальний поділ був на воєводства. І якщо ви десь бачите карту, і на цій карті територія України поділена на воєводства, то ви відразу собі розумієте, що це той період, коли Україна входила до складу Речі Посполитої.
Внаслідок Люблінської унії що ж відбулося? Звичайно, що були певні плюси, тому що майже всі українські землі були об'єднані в єдиній державі. Економіка почала розвиватися більш інтенсивно, але були і серйозні мінуси, недоліки для українців. По-перше, політика ополячення і політика окатоличення, тобто прийняття польської віри, бо поляки католики, а українці були православними. Оця політика ополячення і окатоличення була доволі агресивна. Український народ потрапив під владу польської шляхти і зростає закріпачення селян. Селянам, звичайно, що стає жити важче. Якщо звернутися до соціального устрою українського суспільства, то все населення умовно можна було поділити на привілейоване і непривілейоване. Привілейованими станами були шляхта і духовенство. До шляхти ми відносимо князів, панів, зем'ян, це така середня шляхта, бояр, бояри – це дрібна шляхта, ну і були ще так звані панцирні слуги. Панцирні слуги – це найнижча шляхетська категорія. Отже, шляхта була привілейована. І привілейованим було духовенство. Духовенство було вище, це були митрополити, єпископи, і було рядове духовенство. З привілейованими верствами населення розібралися. Були ще непривілейовані верстви населення. Непривілейовані верстви населення платили податки. І такими непривілейованими верствами були міщани і були селяни. Міщани теж поділялися на декілька категорій, патриції, це були такі самі знатні верхівка міста. Середній клас називався бюргерством і був плебс, це найнижчий клас. Але 80% населення становили все ж таки селяни. Селяни були особисто вільні і були кріпаки.
Кріпаків було доволі багато. Закріпачення селян було закріплено трьома литовськими статутами, а литовські статути – це таке основне джерело права, яке було в Великому князівстві Литовському і яке діяло на українських землях після прийняття Люблінської унії. Отже, оцими литовськими статутами закріплювалося покріпачення селянства. Селяни працювали на пана, а пани, як польські, так і українські, вони починають утворювати так звані фільварки. Фільварки – це такі сільськогосподарські великі осередки, так, на окраїні сіл, там десь за селом це були такі маєтки, де було дуже багато поля. І там селяни оці працювали на полі, вони збирали збіжжя для того, щоб пан потім його міг продати. В основному на цих фільварках працювали покріпачені селяни. Звичайно, що людям жилося в таких умовах дуже і дуже важко. І вже наприкінці 15 століття формується новий стан – козацтво. Ми вже з вами сьогодні про це згадували. Козацтво – це було фактично оці люди, які втекли на території Дикого поля. Перша Запорізька Січ була утворена в 1556 році Дмитром Вишневецьким. Ну, проіснувала вона всього лише рік, потім була зруйнована. Перша Січ була заснована на острові Хортиця. Загалом таких січей було декілька, бо козаки розуміли, що якщо на них нападають, так, їм легше покинути свої укріплення, які вони там собі мали, ніж довго і нудно і важко ці укріплення захищати. Тому козаки переходили з місця на місце. Зокрема, оця перша Січ Хортицька, відомі також Базавлуцька, Томаківська, Чортомлицька та інші січі. Тепер трошечки розкажу вам про оцю Запорізьку Січ. Наголошую, що перша Січ була створена Дмитром Вишневецьким. Найбільшою спорудою на Січі завжди була церква. Посередині Січі розташовувався майдан з церквою. Від цього майдану відходили довгі будинки, вони називалися курені. В цих куренях жили січовики. Спочатку куренями називали оці будинки, і оці козаки, які жили в цьому будинку, в цьому курені, вони потім так і йшли в бій. Тому згодом куренями почали називати бойовий підрозділ козаків.
Оця Запорозька Січ, вона мала всі ознаки державності. Територію, систему органів влади, мала своє військо і мала правові звичаї. І оця територія козацької держави, вона називалася землі війська Запорозького, або ще по-інакшому могли їх називати вольності війська Запорозького низового. Були свої органи влади. Найвищий орган – це була Січова рада, або ще її називали військова рада. Її збирали 2-3 рази на рік, і її рішення вважалися рішенням всього війська. І ці рішення потрібно було обов'язково виконувати. На оцій січовій військовій раді козаки обирали козацьку старшину. Козацька старшина – це був такий собі військовий і адміністративний керівний склад Запорізької Січі. Окрім того, що на оцій загальній січовій військовій раді обирали старшину, тут же на оцій раді козаки вирішували питання оголошення війни. Так спільно вони це робили. Вони вирішували питання підписання миру, вирішували питання організації військових походів і так далі. Тепер стосовно козацької старшини. Кошовий отаман – це була перша особа на Січі, йому належала вся адміністративна, воєнна, судова влада. Був воєнний суддя. Ну, суддя, звісно, це вже зрозуміло, це той, хто розв'язував конфлікти між козаками. Писар – це той, хто очолював канцелярію. Він відав за листування, відав за діловодство. Осавул – це теж така посадова особа козацької старшини. Осавул відповідав за оборону Січі. Така собі поліція козацька, так? Обозний – це той, хто відав артилерією. Ну і був ще хорунжий. Хорунжий – це той, хто організовував колективні зібрання на Січі, це той, хто відав клейнодами і наглядав, до речі, ще за виконанням вироків. Друзі, акцент на терміні клейноди. Маємо знати, що це таке. Клейноди, слово клейноди походить від німецького слова коштовності, і це були такі символи влади вищих посадових осіб. Це все, що нам потрібно знати, так? Про оці клейноди – це символи козацької влади. Ну, взагалі, про боєздатність козаків ходили легенди. І оця запорозька піхота, вона вважалася найбоєздатнішою армією у Європі. Завдяки такому специфічному способу походу в бій, так, їх було дуже важко розгромити, тому що козаки в бій йшли такими трьома шеренгами. Так? Перша шеренга стріляла, друга подавала рушниці, а третя їх заряджала. Фактично вівся безперебійний вогонь. Також козаки уміло провадили морські походи. Вони здійснювали оці морські походи на своїх суднах-чайках. І в похід могло навіть виходити до 300 чайок, які перевозили на собі приблизно 20 тисяч козаків. Ну, це велика армія на той час. Отже, козаки собі дислокувалися на території Дикого поля. Річ Посполита, звичайно, що звернула увагу на оцих чоловіків, на оцих воїнів, які там собі десь були на території держави, на території Речі Посполитої, звичайно. І Річ Посполита, уряд Речі Посполитої розумів, що не можна просто так закрити на це очі, що треба хоча б частково цих козаків собі якось підкорити. І уряд Речі Посполитої, прагнучи встановити контроль над козацтвом, починає формувати козацькі реєстри, списки так звані. І отакий перший козацький реєстр був створений в 1572 році. Створив його король Сигізмунд II Август, і складався цей реєстр із 500 козаків. Вже через 6 років король Стефан Баторій збільшив цей реєстр до 600 осіб. Реєстровцем було вигідно бути. Чому? Тому що реєстрові козаки мали ряд прав і привілеїв. Вони отримували плату за службу, вони могли мати в своїй власності землю, вони не були кріпаками, вони могли займатися торгівлею, вони не платили податків. Ну, звичайно, що козаки хотіли бути реєстровцями. І вони вимагали від польської влади збільшення оцього реєстру. Польська влада опиралася, вони ігнорували, поляки ігнорували прохання козаків про збільшення реєстру. Через це соціальна напруга зростала, зростало незадоволення козацтва. Окрім того, що поляки не прислухалися до прохання збільшити реєстр, вони далі продовжували агресивно закріпачувати українських селян. Вони збільшували панщину, оцих фільварків ставало більше і більше. Окрім того, польські феодали почали захоплювати оці південноукраїнські землі, де вже собі були козаки. Уявіть собі. І це все призвело до того, що починають вибухати козацькі повстання.
Перше козацьке повстання, яке ми маємо знати на НМТ, це повстання під проводом Криштофа Косинського. Тривало воно 2 роки, з 1591 по 1593 роки. Це був перший козацький виступ. В 93-му році повстанці зустрічаються з польськими військами біля міста П'ятка на Волині. Там вони фактично спочатку перемагали, ну потім загалом оце повстання під проводом Криштофа Косинського зазнає поразки. І після розгрому повстанців було підписано угоду. Відповідно до цієї угоди повстання припинялося, Косинського позбавили гетьманства, а Косинський був, до речі, гетьманом реєстрових козаків. І козакам заборонялося самостійно здійснювати військові походи. Повстання було придушене. Але відразу після повстання Криштофа Косинського, вже на наступний рік, в 94-му році, Северин Наливайко піднімає наступне козацьке повстання. Повстання під проводом Северина Наливайка теж тривало 2 роки, з 1594 по 1596 рік. Це повстання охопило північ, так, це Брацлавщина, Волинь, Київщина, частково білоруські землі. Основна битва – це була битва біля урочища Солониця. Там поляки розбили повстанців, вирізали майже 10 тисяч осіб в козацькому таборі, вбили багато жінок, вбили багато дітей, а Северина Наливайка стратили в 1597 році через деякий час. Друзі, наприкінці 16 століття було два козацьких повстання під проводом Криштофа Косинського та Северина Наливайка. Ще 4 було на початку 17 століття, але про ці наступні козацькі повстання ми поговоримо в подкасті до сьомої теми. В цьому подкасті ми з вами розібрали Люблінську унію, розібрали соціальний устрій українського суспільства, поговорили про виникнення Запорозької січі, про козаків і про перші селянські повстання. Про культуру і релігійне життя ми поговоримо в другому подкасті до цієї шостої теми. Бажаю успіхів!